На одному з майданчиків зі штучним покриттям учбово-тренувальній бази в Отраді визначились переможці та призери розіграшу Кубка Ліги Співдружності з футболу вісім на вісім, популярного на Одещині аматорського турніру з великою кількістю команд-учасниць, серіями несподіваних результатів та інших гучних сенсацій.
Кубок у нас традиційно стартує у лютому, так ми і зробили цього разу. Звичайно, була погода не дуже футбольна, але ми дочекалися того моменту, коли можна грати. Почали. Звичайно, ми розуміли, що ми ризикуємо. Кляті вороги, наші рашисти, вони постійно обстрілюють наше місто. І цього року рекорди, рекорди б'ють з саме обстрілів Одеси за всю війну, за всі десять років війни такого не було. Але ми поспілкувалися з хлопцями, з командами, всі сказали, ми хочемо грати, наш народ незламний, ми будемо грати. Тобто, хто є, хто може. Багато хто із нас служить, хтось в рядах З С У, хтось у Нацгвардії, як я, наприклад, хтось в теробороні, хтось у прикордонних військах. Ну, тобто, багато є військових дійсно, коли є вихідний, і це, ну, найчастіше це неділя, тому ми, в принципі, і можемо бачитися тут у неділю. Не кожну неділю, але все ж таки. Я дуже радий, що нам вдалося зібрати команди. Я думав, що це буде команд шістнадцять, максимум вісімнадцять, заявилося двадцять дві, ще були бажаючі. Так, ми провели турнір за дуже приємною для команд схему, оскільки ми спочатку зіграли матчі відбору, а потім розділили команди аж на чотири різні турніри, де вони боролися з собі подібними. Лідери боролися за головний кубок, команди трішечки ті, які вилетіли в чвертьфіналах, боролися за кубок виклику, за малий кубок, це як така третя ліга, і, ну, і четверта, це кубок престижу для аутсайдерів. Їм також дуже важливо вигравати, оскільки коли ти не виграєш там протягом одинадцяти тижнів, а потім плей-офф із собі подібними, наприклад, команда «Спарта» не виграла жодного матчу за десять ігор групи, але три матчі поспіль в плей-офф Кубку престижу просто розтрощили всіх суперників і виграли Кубок престижу. Ну і це дійсно дуже приємно.
Сьогодні мова піде про фінальні баталії головного кубку ліги, на який претендували дійсно найкращий аматорський колектив учасники цього турніру. А в матчі за почесне третє місце зустрілися суперники, яким не пощастило у півфінальних протистояннях – Еф Ка «Легіон» та «Малина». Перший тайм у виконанні цих команд закінчився в нульову нічию, хоча шанси відкрити рахунок мали як одні, так і інші. Всі свої результативні дії претенденти на бронзові нагороди зберегли на другу двадцятип'ятихвилинку. Автором першого м'яча в цьому матчі на тридцять другій хвилині став гравець «Малини» Олексій Нагорний. Свою гідну відповідь футболісти «Легіону» підготували супернику через вісім хвилин, причому вона фактично визначила переможця цієї дуелі. Протягом трьох хвилин легіонери змусили своїх опонентів чотири рази розпочинати з центру поля. Дубль Микола Буряченко та голи Тараса Шпака з Василем Ткачуком зробили рахунок чотири один на користь «Легіону».
В час, що залишився до закінчення гри, гравець Малини Олександр Галушко лише скоротив відставання своєї команди до двох м'ячів. Підсумок матчу чотири два. Еф ка «Легіон» виборює бронзові нагороди головного кубку Ліги Співдружності, в той час як Малина додає до свого активу трофей за волю до перемоги.
Знаєте, я як на правах капітана можу взяти відповідальність на себе і скажу, що я, в принципі, винен в багатьох голах з тих, що ми пропустили. Тому команда грала дуже добре, хлопці віддавались на повну, але не вистачило десь концентрації, не вистачило, не вистачило десь е, мого досвіду, мого, моїх навичків. Тому я гадаю, що в нас все ще попереду, але дуже прикро програвати в такому досить рівному матчі.
Я можу сказати, що незважаючи на те, що ми пропустили першими, ми були впевнені у своїй перемозі, ми чекали свого моменту. Шкода, що в першому таймі ми не завершили голом наші атаки, але ми чекали цих моментів, бо ми така атакуюча команда і мали шанс у другому таймі. І треба було просто забити цей перший гол, який вже перевернув долю. Ми повірили в свої сили і вже побігли натхнені перемагати.
Після церемонії нагородження учасників матчу за почесні бронзові нагороди на майданчик вийшли колективи «Точка» та «Кристал», які повинні були з'ясувати, кому з них дістанеться головний трофей Кубку Ліги Співдружності. Для яскраво вираженого фаворита цієї дуелі команди «Точка», у складі якої всі побачили велику кількість гравців з досвідом виступу на професійній арені, фінальний матч розпочався невдало. На шостій хвилині Олексій Пориваєв зумів вивести свій «Кристал» вперед один нуль, а ще через хвилину його одноклубник Максим Білошицький зробив рахунок вже два нуль. Тим не менш, до кінця першого тайму «Точці» вдалося відновити статус-кво і піти на перерву за нічийним рахунком два два. Спочатку на одинадцятій хвилині Максим Шведерський скоротив відставання до одного м'яча, а за дві хвилини до перерви Сергію Місерджі вдався другий влучний удар по воротах «Кристалу». Після перерви суперники встигли ще по одному разу засмутити один одного. На тридцять дев'ятій хвилині Роман Опря вивів точку вперед три два, а на сорок шостій Олексій Пориваєв, зрівнявши рахунок три три, встановив остаточний підсумок основного часу фінального протистояння. Згідно із регламентом, у таких випадках команди продовжують вияснити свої стосунки в серії післяматчевих пенальті. Перші три спроби футбольної лотереї суперники пробили бездоганно. А ось героєм четвертої став воротар точки Дмитро Стародубець, бездоганний сейф якого подарував його команді головний трофей Кубку Ліги Співдружності. У дуже боєздатній команді «Кристал» срібні медалі цього турніру.
Це, це футбол, ви розумієте, на полі в одній, в одній, в одній грі може статися все, що завгодно. Тоді перемогли ми, сьогодні вони. Але ж я не зовсім згоден, тому що вони все-таки перемогли по пенальті, це, це, це інше. Так вийшло, таке буває, це футбол.
Суть в тому, що дуже-дуже була тяжка гра. Е, І це вісім на вісім, це не одинадцять на одинадцять, тут е, лотерея. І ну, від Кристала я таке не очікував. Дуже-дуже міцний суперник і ну, повага велика їм, чесно кажучи. От, це був найскладніший І прохід ми в півфіналі там Милину ледь-ледь обіграли теж по пенальті. І сьогодні, ну, не знаю, ну, перемога — це перемога. Як Реал Мадрид виграє. Яскравої гри нема, але є результат. Тому і у нас був сьогодні результат, ми третій поспіль раз з радістю можу сказати, взяли, будемо їхати відмічати. Все буде добре.
Кращим вратарем турніру організатори кубку визнали представника точки Дмитра Стародубця. Його одноклубник Сергій Паламарчук із показником шістнадцять голів став кращим бомбардиром. тринадцять гольових передач, а з ними і перемога в номінації «Кращий асистент» у представника команди «Малина» Владислава Анюхіна. Найкориснішим гравцем турніру визнали Іллю Примакова з «Кристалу», а гравець точки Роман Опря отримав титул кращого гравця.
Я скажу, що буде, буде дуже складно точці, бо додали команди. Є команди, які, на які багато хто розраховував, наприклад, «Витязь», а команда взагалі посіла третє місце у малому кубку, навіть у вісімку не потрапила. Ті ж Сігейт, Альфа-Пак і є команди ще, які точно хочуть показати себе. Наприклад, команда «Спіраль» у нас не, не програвала двадцять вісім матчів, це майже рік. І програла Легіону у чвертьфіналі і вилетіла, залишилася ні з чим. Хлопці, я впевнений, розлючені і будуть битися за найвищі місця. Ну і до нас завітає дуже потужна команда «Атлетик», яка розбивається на два склади. Це не команда зі школи «Атлетика», це команда Руслана Хвана, яка навела шороху у місті, яка просто потужний склад. Там і хлопці, які грали у Єврокубках. Я дуже-дуже-дуже радий, що ця команда буде таким, знаєте, подразником для інших сильних команд. Ну і бажаю хлопцям подивитися, наскільки вони потужні саме на цьому форматі, бо в одинадцять на одинадцять багато хто звик, а тут все ж таки формат інший, інший час, інші правила дещо, і не буде їм також легко. Але я бажаю успіхів усім командам.
Таким вийшов заключний ігровий день Кубку Ліги Співдружності з футболу вісім на вісім. Попереду у більшості команд менше тижня відпочинку і новий старт в чемпіонаті Ліги Співдружності дві тисячі двадцять четвертого року, ігри якого обіцяють бути не менш цікавими і захоплюючими.